Свидина або дерен Елегантіссіма – це популярний багаторічний листопадний кущ заввишки та в діаметрі до трьох метрів. Його листя овальне, загострене, навесні та влітку зеленого кольору з білою нерівною облямівкою. Восени листочки набувають рожево-бордових відтінків. Молоді пагони забарвлені в оливково-зелений колір, але до осені стають бордовими і дуже ефектно виглядають взимку на тлі снігу. Квітує з червня до вересня, дрібні білі квіти зібрані у невеличкі щитки, які приємно пахнуть. Восени з'являються світло-блакитні ягоди. Це швидкорослий та невибагливий кущ, який потребує яскравого освітлення. В тіні його листя втрачає строкатість. Посухостійкий, але рекомендований регулярний помірний полив. Морозостійкий. Його можна використовувати як колірний акцент у групових посадках, міксбордерах, як фон для квітів. Також гарно виглядає як самостійна рослина на тлі зеленого газону. Підходить для створення бордюрів, живоплотів, оформлення стін та огорож, закріплення схилів. Його часто використовують у міському озелененні. Довговічність чагарнику понад двадцять п'ять років.